Які психосоматичні розлади виникають під час війни?
В умовах війни психосоматичні розлади стають особливо поширеними, тому що людина відчуває стрес, страх, тривожність, напругу. І дуже важливо звернути увагу на симптоми, які вони. Це головна біль, а це можуть бути розлади шлунково-кишкового тракту, це можуть з'явитися алергічні прояви. І тут дуже важливо в першу чергу зрозуміти та прийняти проблему і усвідомити природу свого симптома. Наступне, дуже важливо контролювати інформаційний поток. Тобто ті новини, які заважають, які, знаєте, менше переглядати саме негативні новини. І дуже важливо для себе зрозуміти, усвідомити, що повинно бути таке, як фізичне розвантаження. Це можуть бути спорт, можуть бути техніки йоги. Тобто дуже важливо це емоційне розвантаження. Це можуть бути дихальні техніки, це можуть бути певні техніки внутрішнього усвідомлення, які емоції. Якщо агресія, то її треба що? Наприклад, за допомогою спорту витіснити, пропрацювати цю емоцію. І дуже важливо це правильне харчування та сон, плюс психологічна підтримка. Тому, якщо ви відчуєте, що щось зі мною не ок, якісь певні симптоми, звертайтеся до фахівців. Разом до перемоги!